На наступному тижні свято Іоанна Богослова. Воно буде в четвер, як завжди, служиться літургія. Буде архієрей і, схоже, що не один архієрей. Будуть пиріжки з компотом. Обов'язково. І напередодні ми служимо всенічну. Всенічна – це умовна назва служби святкової. На ній освячуються хліби, пшениця, вино і єлей. Єлеєм помазують, хлібом, змоченим у вині, пригощають. Ми вас чекаємо на цих службах, щоб поділити з вами нашу радість, бути з нашим апостолом любові Іоанном Богословом. Як він тримає нас в любові 34-й рік. Через які ми випробування пройшли і залишилися з любов'ю. І я знаю твердо, якби не він, у мене б особисто не вистачило сил на те випробування. Я б розпилився злобою чи ненавистю, чи гнівом, осудженням. А вдалося зробити так, що ми долаємо труднощі, ми витримуємо випробування, ми йдемо важким шляхом, ми відбудовуємо душі наші і будівлю нашу, але головне – душу. І відчуваємо не злобу чи образу, не ненависть, а натхнення, творчу радість, піднесення і головне, залишаємося з любов'ю. І це чудо, яке я бачу ці 33 з невеличким роки. І я хочу, щоб ми бачили, щоб наша громада бачила це чудо завжди.
Дякую.